Це електричний транспорт, який рухається в Корабельний район. Правила користування такі самі, як і в, в місті Миколаєві. Єдині правила користування електричним транспортом. Вартість проїзду вісім гривень у водія, якщо купується квиток, сім гривень, якщо купується квиток за допомогою ку ар коду. За допомогою ку ар коду квиток діє одну годину, тому пасажири можуть спокійно, приїхавши на кінцеву зупинку залізничний вокзал, пересісти на будь-який інший тролейбус і вже до, дістатися до того місця призначення, яке їм потрібно.
Мгм.
В кожному тролейбусі розміщена інформація для пасажирів, як, ну, які, як працює тролейбус, які в нього є пільги, як скористатися ку ар кодом.
Мгм.
Все це вказано на інформаційних табло. Якщо є додаткові питання, також в тролейбусах розміщено телефон гарячої лінії, і пасажири можуть звертатися. Ми раді будемо допомогти, пояснити, підказати, що і як.
На маршрут в Корабельний район запущено шість е, одиниць техніки.
Так.
З тієї е, кількості, яку будуть закупати е, через кошти Данії, е, яка кількість буде додана сюди?
Дивіться, як і казав з самого початку міський голова, нам дасть змогу запустити маршрут Корабельний район, маючи на підприємстві десять одиниць. На сьогодні ми маємо десять одиниць, шість з них сьогодні вже рухаються в Корабельний район, інші чотири зараз рухаються на маршрутах в місті для того, щоб розігнати батареї в робочий режим. Кожен тролейбус оснащений датчиком пасажиропотоку. Ми будемо вивчати, як пересуваються жителі Корабельного району, і за потреби він буде збільшений, ця кількість транспорту буде збільшена. На зараз, на сьогодні у нас в пріоритеті це робочі перевезення, ранкові і вечірні, щоб люди могли вчасно, з комфортом доїхати на роботу і ввечері повернутися з роботи додому.
Останній маршрут, який буде курсувати?
двадцять сорок вісім він виїжджає з Корабельного району.